Три дні поспіль на календарі свята у військових. 4 грудня відзначали День ракетних військ та артилерії, 5-го – Всесвітній день волонтера, 6 грудня – День Збройних сил України. Жителі Південного привітали воїнів та розповіли нашій знімальній групі про допомогу ЗСУ.
Миру всім їм. Возвращатися живими, здоровими додому і з победою.
Хочу сказати, щоб вони себе берегли і щоб добули нашу перемогу, щоб всі були здорові. Тихого дня і тихої ночі було. Донатити, донатити, бо по-другому, мабуть, не вийде ніяк. Бо там дуже тяжко хлопцям.
До речі, вчора був День волонтера. Чи знаєте ви южненських волонтерів?
Знаю, знаю, деяких знаю.
Кого саме?
Знаю Юру, знаю. Ну, я знаю, десь трьох чоловіків знаю волонтерів. Я теж допомагаю, чим можу.
Дякую хлопцям за те, що ми можемо зараз жити, спілкуватися, навчатися і просто жити.
Мы чем можем, помогаем. У меня, когда умер муж вот в прошлом декабре, я отдала все и лодки ребятам, теплую одежду, все, чем можем, помогаем. И, конечно, ждем мира. Мира ждем, не знаю как.
Як ми знаємо, Святого Миколая і захисників України, коли прийняли в 93-му році, по-моєму, бо в мене син служив. Ти каже: "Мамо, чого ти мене не вітаєш 6 грудня?" А я говорю, та він каже: "Вибач, синок", так запам'ятала. Так що у нас велике ще є свято, два свята великих. Дай Боже їм опіки, ангела-хранителя всім. Нам бистрої перемоги, їм. То що плакати. У мене всі на фронті багато. Щоб всі прийшли живі, щоб зустріли своїх дітей, обняли їх і привітали вже з Миколайчиком на нашій українській землі, вільній, без всякої там орди. Дякую.
Скажіть, будь ласка, а от як можуть цивільні люди допомагати ЗСУ?
Ну, як, донатити чи можна? От, допустим, я ну, з кожної пенсії не брешу. 10% посилаю, якщо не грошима, то якимось підтримкою. Ні, обов'язково треба. Це зараз теплі вечір, річі збирають. Треба давати, треба допомагати. Ми ж оце, знаєш, що мені ще дуже так дивує? Ой, холодно. Да де холодно? В хаті надінь носки теплі, одінь шапку і сиди в хаті. На голову не капає, а в окопі.
Щоб були здоровенькі, щасливенькі, захищали нас від нечисті, яка лізе на нашу землю. Ну і здоров'я їм, удачі. Ну, а ми чекаємо миру поскоріше.
Як ви думаєте, чим от ми можемо допомагати ЗСУ?
Ну, хто чим може. Ми і сало мочимо, передаємо, і фрукти, і овочі, все, що можемо, чим це от передаємо волонтерам, а вони вже відправляють хлопцям на передову туди.
Довіряєте нашим волонтерам южненським?
А як же?
Кого знаєте?
Ой, в четвертій школі тут дві дівчатки повненькі. О, пані Олену, бачите. То діти більше там это вот, общаються з цим. А ми вже так, дзвонять нам, треба, та й ми раз населили відеречко сала їм.
Закривати збори, проводити ярмарки. Наприклад, ми колись з моєю кумою робили малюнки, продавали їх так, самі все купляли, малювали, продавали їх там за невелику суму. Досить, в принципі, мабуть, ми там 2,5, ну, ми не багато цього робили, але там 2,5 тисячі назбирали, це якось допомогло трошечки продовжити збирати цей збір, швидше його закривати. Я дуже дякую всім хлопцям, які і самі пішли на війну, і яких забрали, і вони зараз стоять за нашу соборність, за нашу державу. Дуже їм дякую. Ми їх підтримуємо, ми будемо намагатися робити все для того, щоб вони швидше збирали збори, закривали свої, швидше поверталися додому. Ми всі віримо в вас і дуже всіх вас чекаємо додому.